Лохинова плантація, заходи, які вже були проведені на даний час на ній, це, по-перше, було оброблено місними, мідьвмісними препаратами проти основних збудників хвороб. Також проведене після приморозків було проведено обробіток е, стимуляторами росту та антистресантами для того, щоб е, ну, якби спонукати нашу рослину до розвитку і мінімізувати вплив під'ємних температур. Ґрунт уже прогрівся до температури десять-дванадцять градусів, і це означає, що ми вже можемо запускати нашу фертигацію і почати вносити основні азотні добрива та фосфорні. Азотні добрива це у вигляді ми будемо вносити сульфату амонію. Це для того, щоб спонукати нашу рослину рости і набирати вегетативну масу. А фосфорні добрива вони будуть спонукати на, до росту нашу кореневу систему і також до ділення клітин. Так як лохина це є несправжня рослина, тобто вона не має справжніх сисних коренів, а живлення її відбувається через е, мікоризу. Да? Це той гриб, який росте на, е, ну, росте в симбіозі на її коренях. Тому ми не можемо дати відразу велику кількість добрив в кореневу систему, щоб рослина її спожила. Нам потрібно давати її систематично, дрібними малими дозами і неконцентрованими. Тільки за таких умов рослина, ці гриби, вони зможуть якби переробляти добрива і давати поживу нашій рослині. Забезпечити таке живлення ми користуємось, використовуємо фертигаційний вузол, який автоматично виставляє параметри нашої води, це І С, а також P H. І вже на, на, через систему клапанів наші рослини отримають ту концентрацію добрив, яку потрібно саме лохині.